Дівчатка, привіт.
Вітаю.
Слухайте, скажіть мені таку річ. От я чув такі фрази, от справжній мужчина. А що означає справжня жінка? От можете пояснити? Хто це така?
Не знаю, якась крута.
Кру- Крута це як? Міністром працює?
Ні, в очках крутих.
А, ось таке. Слухайте, а скажіть, а скільки має жінка чекати свого чоловіка з війни або з тюрми? От як ви думаєте? Ну там день, місяць, п'ять років, от
П'ять років, макс.
п'ять років, а потім що?
Плаки-плак.
А потім що?
Плак-плак.
Та плакати то можна щодня, це, знаєте, у баби можуть щодня ревіти. А от чекати, чекати, знаєте, вірно сидіти, чекати, скільки?
Ну, не знаю, ну п'ять років пройде, а вже на слідуючий день то вообще пофіг.
Слухайте, а чого так багато в такому разі українок, от, не, не, не чекаючи ці п'ять років, виїхали за кордон і одразу подали на розлучення чоловіком?
Ну,
Чоловік на фронті воює, а вона там... Що ж таке? Навіть п'ять років не почекали.
ну бо так круто.
Що так?
Круто.